Сьогодні в програмі підсумки року. Європейська економіка стабілізувалася, але загроза нової кризи не минула. Понад мільйон американців вже придбали медичне страхування у рамках реформи Барака Обами. Більше, ніж пророкували скептики, але менше, ніж сподівався президент. У Каліфорнії вводять в експлуатацію найбільшу у світі сонячну електростанцію. Вітаю в ефірі «Час Тайм», в студії «Голосу Америки» у Вашингтоні Зорислав Байдюк. На початку програми коротко про головні міжнародні події дня в огляді Руслана Петрички.
Сполучені Штати різко засудили теракт в російському Волгограді. Речниця Державного департаменту заявила, що США висловлюють солідарність з російським народом і виступають категорично проти тероризму у будь-якій формі. Як відомо, під час вибуху у тролейбусі у понеділок у Волгограді загинуло чотирнадцять людей. У неділю бомба вибухнула на місцевому залізничному вокзалі. Загинули сімнадцять людей і кілька десятків отримали поранення. У Демократичній Республіці Конго десятки озброєних осіб атакували міжнародний аеропорт столиці Кіншаса, державну телевізійну станцію і штаб-квартиру Збройних сил. У результаті перестрілки сорок нападників загинуло, кілька були затримані силами безпеки. Очевидці кажуть, що атаки були здійснені молодими озброєними особами, які виступають проти правління президента Джозефа Кабіли. До кінця дві тисячі тринадцятого року із Сирії не вдасться повністю вивести запаси хімічної зброї, як це було передбачено міжнародною угодою, підписаною у Женеві. У заяві, оприлюдненій протягом вихідних Організацією Об'єднаних Націй та міжнародними групами, що займаються моніторингом хімічної зброї, говориться, що причиною недотримання терміну ліквідації зброї є невідповідні умови безпеки, технічні проблеми і погана погода. Через погані погодні умови австралійський криголам не зміг підійти до російського дослідницького судна «Академік Шокальський», що застрягло в антарктичній кризі майже тиждень тому. На борту судна перебувають сімдесят чотири людини. Якщо австралійському кораблю не вдасться прорватися через лід триметрової товщини, людей планують евакуювати за допомогою вертольота з китайського криголама «Сніжний дракон», який наблизився до російського судна на відстань в одинадцять кілометрів. Поки що на заваді евакуації стоїть погана погода. Колишній автогонщик Міхаель Шумахер перебуває у лікарні міста Гренобль у критичному стані після травми мозку, яку він зазнав під час падіння на гірськолижному курорті Мерібель. Спортсмен наразі залишається у комі. Його лікар Жан-Франсуа Пайєн каже, що робити якісь прогнози поки зарано.
Завершення дві тисячі тринадцятого року стало успішним для європейського ринку цінних паперів. У п'ятницю індекс Stoxx шістсот виріс до найвищого рівня за останні п'ять років, додавши інвесторам оптимізму на дві тисячі чотирнадцятий рік. Однак загалом економіка Європи цього року буксувала на місці. Щоправда, економісти говорять про післякризову стабілізацію і прогнозують незначне зростання наступного року. Про економічний стан Європи наприкінці дві тисячі тринадцятого розповість Олексій Кузьменко.
Статистика свідчить, європейська криза вперто тягнеться вже шостий рік, але опинившись у Лондоні на Оксфорд-стріт, ви б про кризу навіть не здогадались.
Мені здається, цей рік був кращий за два попередні. Люди можуть дозволити собі дещо більше, можуть себе побалувати.
So I think this year has been really good. Also, I think
Цей рік буде добрим. Лондон – це окремий світ. Тут справи йдуть добре. У інших містах Європи, мабуть, все по-іншому.
same case.
Вона права. Економіка Британії зараз одна з найздоровіших у Європі. І все ж навіть тут магазини змушені були заманювати покупців знижками задовго перед Різдвом. У деяких країнах єврозони погіршення проявляється значно очевидніше.
Debt's still very high, unemployment.
Деякі країни обтяжені боргами та безробіттям.
There's, there's a need for further austerity in some of these, these countries.
Потрібно ще більше затягувати пояси, а суспільство з цим не погоджується.
Незгода виражається у вуличних протестах та дає про себе знати на виборчих дільницях. У деяких країнах надто ощадливі уряди не пережили вибори. Економісти теж не мають єдиної думки щодо жорсткої економії. Багато з них кажуть, що надмірна ощадливість шкодить. Бен Мей прогнозує, Європа і у дві тисячі чотирнадцятому році буде слабкою.
The situation has improved in the Eurozone, but I think there's st- still a lot of problems and, and there's plenty of scope for the region to lurch back into crisis.
Ситуація у єврозоні дещо покращилася, але проблем лишилось багато. Варіантів знову зануритись у кризу більше ніж достатньо.
Втім, навіть поза Британією та Німеччиною є приводи для оптимізму. Професор Ієн Бех з Лондонської школи економіки каже, позитивом є вже те, що про колапс єврозони не говорять.
I'd say it's a year that European leaders will look back on with, if not affection, at least some satisfaction that things have improved.
Цей рік, який європейські лідери будуть пригадувати із задоволенням, ситуацію змінено, але покращення ще не торкнулось людей, прибутки низькі, а безробіття високе.
It doesn't yet filter through into
У Лондоні на Оксфорд-стріт покупці кажуть, хоч і витрачають гроші на подарунки, на серці неспокій.
I won't do like crazy spending.
Я не буду витрачати гроші як божевільний, куплю щось дітям, жінці, родині, маленькі подарунки на свято, нічого надмірного.
Такі ж настрої у більшості європейців. Хоча континент і оговтується після п'яти років кризи, ознак покращення поки що не видно. Олексій Кузьменко, Голос Америки.
Для Сполучених Штатів дві тисячі тринадцятий рік став роком реформи системи охорони здоров'я, про яку говорили роками, але провести яку не вистачало ані політичної волі, ані консенсусу у Вашингтоні. Президенту Обамі завдяки неабияким зусиллям вдалося не лише прийняти, а й захистити закон. Контрольована республіканцями Палата представників намагалася скасувати реформу тридцять сім разів. Аргументів критикам реформи додав провальний запуск електронної біржі медичного страхування, яку створили у рамках реформи. І хоча більшість технічних проблем з веб-сайтом за останні кілька місяців вдалося вирішити, експерти вважають, що проблеми з медичною реформою на цьому не завершаться. З подробицями Тетяна Ворожко.
Відпочиваючи на Гаваях з родиною, президент Барак Обама нарешті отримав приємні новини щодо запуску вебсайту біржі медичного страхування.
Мені потрібний медичний поліс.
Лише за минулий тиждень вебсайт біржі відвідали мільйони користувачів, намагаючись придбати страхування до першого січня.
Усі, кого я знаю, хто не має страхового полісу, це робить.
На сьогодні понад мільйон людей, за даними адміністрації, вже придбали страхові поліси. Вебсайт нібито працює без перебоїв. Після його невдалого запуску на початку жовтня Обамі доводилося багато виправдовуватися та вибачатися.
The fact is, it didn't happen.
Так, нормальна робота не почалася протягом перших шести тижнів після запуску.
First month, first six weeks, uh, in a way that uh, was at all acceptable.
І це неприпустимо. Оскільки я відповідаю за цей проект, то визнаю, ми не впоралися.
And since I'm in charge, obviously we screwed it up.
Республіканці продовжують закликати до скасування медичної реформи. Вони вказують на те, що кількість тих, хто втратив страхування внаслідок медичної реформи, перевищує число тих, хто вперше придбав медичні поліси. Демократи сподіваються, що це тимчасове явище.
Republican colleagues to join us in fixing it. The bottom line is there are a lot of good things in Obamacare that people like, and the more people see that, uh, the more positive it's going to be.
Основне, що медична реформа має багато позитивних рис. Чим більше людей про це дізнається, тим більш позитивним буде загальний ефект від самої реформи.
Адміністрація Обами розраховує, що до кінця березня медичні поліси через біржу придбають сім мільйонів американців. Станом на сьогодні лише трохи більше мільйона це зробили. Технічні проблеми роботи вебсайту біржі медичного страхування лише частково пояснюють повільне збільшення лав власників нових медичних полісів. Аби система медичного страхування працювала, необхідно, аби поліси купила велика кількість молодих та здорових людей, тих, хто має найменшу ймовірність потребувати медичного обслуговування. За законом, ті, хто до кінця березня не придбає страхування, змушені будуть заплатити штраф. І тепер від того, що обере молодь, купити поліс чи заплатити штраф, залежить, чи буде успішною реформа системи охорони здоров'я. Реформа, яку президент Барак Обама вважає найбільшим досягненням за час свого президентства. Тетяна Ворожко, «Голос Америки».
Одним з чисельних пріоритетів адміністрації Обами є розвиток альтернативних джерел енергії. Уряд запроваджує різні програми, аби спонукати компанії інвестувати у, поміж іншого, вітрову та сонячну енергію. У ці дні у Каліфорнії вводять в експлуатацію найбільшу у світі сонячну теплоелектростанцію. Процес будівництва вартістю у два мільярди двісті мільйонів доларів тривав три роки. Станція забезпечуватиме енергетичні потреби ста сорока тисяч приватних будинків. Щоправда, хоча сонце вважається чистим джерелом енергії, чимало екологів занепокоєні потенційною загрозою екосистемі пустелі, пояснює Анастасія Бабенко.
Це немов міраж сяє Айванпа, місцевість у каліфорнійській пустелі Мохаве. Тут на всіяній дзеркалами території будують сонячну теплоелектростанцію. Вона розташована всього в шістдесяти кілометрах на південь від Лас-Вегаса.
Тут в Айванпа чи не найбільша у світі концентрація сонячного світла на планеті.
На заводі побудують сто сімдесят тисяч геліостатних дзеркал. Вони направлятимуть енергію сонця на спеціальні бойлери на верхівки трьох башт. Бойлери генеруватимуть пару. Вона змусить турбіни обертатися і таким чином виробляти енергію. Пара може нагріватися до двохсот шістдесяти градусів за Цельсієм.
Ми можемо зберігати енергію у вигляді розплавленої солі, тобто енергію можна отримувати навіть коли сонце сідає. Зараз багато уваги приділяється розвитку альтернативної енергетики у сонячних місцях по всьому світові – у Китаї, Африці та на Близькому Сході.
Екологи загалом підтримують ідею сонячних електростанцій. Утім, багато хто закликає лишити природу незайманою.
Пустеля здається великою, але якщо людина підкорить собі частину території, це може загрожувати виживанню рослин і тварин у довгостроковій перспективі.
Центр біорізноманіття занепокоєний, що фінансована Гуглом сонячна електростанція Айванпа може знищити деякі вразливі види тварин і рослин у цій частині пустелі. Розробники заводу уже витратили п'ятдесят мільйонів доларів на переселення пустельних черепах, які опинилися в небезпеці. Втім, на думку вчених, це не зовсім правильне рішення.
Треба почати по-новому використовувати території, які людина вже освоїла. Сонячні батареї можна встановлювати на старих шахтах, дахах будинків і стоянках.
Анастасія Бабенко, Голос Америки.
А на іншому кінці країни, у Нью-Йорку, у ці дні панує зимово-святковий настрій. Поміж чисельних розваг, які пропонує своїм мешканцям та гостям місто, перевірена століттями забава – театральні лялькові вистави. У центральному парку можна знайти несподіваний для міста хмарочосів дерев'яний будиночок. Так званий шведський котедж привезли на виставку до США зі Швеції сто тридцять сім років тому. Останні шістдесят шість років він служить домом для театру маріонеток. Це один з небагатьох лялькових театрів, що залишилися в країні, розповідає Наталя Леонова.
Старовинний будинок, а ще й театр. Ми приготували для вас чудову програму.
Кожного року учнів початкової школи приводять у Центральний парк на виставу лялькового театру у шведський котедж. Брюс Кеннон – художній керівник та головний ляльковод. В його трупі п'ять акторів. Вже тридцять років Брюс займається улюбленою справою.
I just love to see the joy on their face.
Я просто отримую величезне задоволення від радості на їхніх обличчях.
Um, I think it's important what we do because um, uh, very often, particularly for inner city kids, we're their first exposure to theater.
Мені здається, те, що ми робимо, дуже важливо. Часто для дітей, які живуть у місті, ми їх перший театральний досвід, а це величезна відповідальність.
So I think with that comes a responsibility.
Ми живемо у багатокультурному суспільстві, так що дуже важливо, щоб діти були знайомі з різними культурами.
We live in a multicultural society, so it's so important that kids are exposed to different cultures.
Ми всі знаємо, що таке Різдво, а скільки дітей чули про Кванзу чи Хануку.
So, I mean, we know Christmas, but how many kids know about Kwanzaa? How many kids know um, we all heard about Hanukkah?
Я думаю, дуже важливо показати їм традиції різних культур.
I thought it was important to expose them to all the aspects of the holiday.
Подарунок від народу Королівства Швеція на сотий ювілей Сполучених Штатів шведський котедж примостився у самих хащах Центрального парку. У тисяча вісімсот сімдесят шостому році його доставляли до Америки по частинах. Традиція лялькового театру, який понад дві тисячі років, має коріння у стародавньому Єгипті часів фараонів. Продовжуючи традицію, Кеннон ділиться таємницями стародавнього мистецтва зі своєю молодою аудиторією.
А що ви робите, щоб він літав?
So if we wanted him to fly, what we would
Щоб він злетів, ми причіпляємо ось тут йому на спину спеціальні нитки, а відтак тягнемо за них. Ви ці нитки не бачите, тому виглядає, ніби він сам літає.
Ляльковод Кевін Перальта – ученик Кеннона. Йому подобається його професія, яка дозволяє йому задовольняти допитливість дітлахів.
Виступати перед дітьми класно, адже якщо щось зробиш неправильно, почуєш про це відразу.
Кожного року лялькові вистави приходять подивитись понад сто тисяч школярів. Подивитись, повчитись та поділитись своїми враженнями. Наталія Леонова, Голос Америки.
У цей останній понеділок дві тисячі тринадцятого року у нашій рубриці «Тема тижня» ми вирішили поцікавитися вашими прогнозами та перечуттями на майбутній рік. Як ви думаєте, яким буде для вас дві тисячі чотирнадцятий рік у порівнянні з дві тисячі тринадцятим? Чи стане краще, гірше, чи нічого не зміниться? Відповісти на це питання ви можете на нашій веб-сторінці за адресою час тайм крапка ком. Результати опитування ми оголошимо у нашій програмі у першу неділю дві тисячі чотирнадцятого року. Взяти участь в опитуванні «Голосу Америки» можна також на сторінці «Часу Тайм» у соціальній мережі Facebook. Там також можна приєднатися до обговорень гарячих тем, залишити свої коментарі, інформацію чи побажання. На цьому у нас на сьогодні все. Дякуємо за вашу увагу. Дивіться «Час Тайм» рівно за добу. З Новим роком. До побачення.